Жахливий удар по Запоріжжю. Сьогодні в обід росіяни випустили по місту п'ять кабів та ракет. В обласній військовій адміністрації зазначають, росіяни влучили у житлові будинки та лікарню. Мінімум одна людина загинула, десять постраждало. Серед поранених двоє дітей.
Выносил колеса, зашел в этот, заходил за дом, и оно прилетело. И крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были. Я, ну, я их, ребенка раскопал первого. Потом подошли ребята, жену достали.
В якому вони стані?
Отвезли в областную, не знаю. Но он без сознания, ну, мычал что-то, значит, при памяти.
А где скорая? Вот там скорая.
На ту сторону може лучше. На ту сторону. Ту сторону.
Також постраждали працівники лікарні. З медичного закладу пацієнтів евакуюють та переводять до інших місць.
Почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя. Зараз нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано. Нам також вже відомо про щонайменше одну людину загиблу. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню.
Рятувальні роботи продовжуються, під завалами можуть залишатися люди.
Працюють на місці комунальники, рятувальники. Зараз багатоповерховому будинку мешканцям буде запропоновано а, розміститися в інших місцях для ночівлі. Міська влада, обласна влада надасть для цього всі необхідні умови.
Нагадаємо, позавчора Росія також вдарила по Запоріжжю кабами. Окупанти поцілили по інфраструктурному об'єкту. Тоді загинуло вісім людей. Щоб помститися росіянам, Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади ТрО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку.
Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!